Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і корпус 2E G3313 Aruba в двох кольорах, чорному та білому, є одним з найдешевших, які я оглядав за останні, ну скажімо так, багато сезонів. А це важливо, бо коли ти чіпаєш очима виключно відверто преміальні або навіть більш-менш збалансовані варіанти, важко зрозуміти, що буде, якщо зменшити бюджет до умовних 50 баксів. Бо коштує Aruba саме цю ціну в районі 50 баксів або десь 2400 гривень. Комплектація у нього відповідно виглядає базовою. Виглядає. У всякому випадку запаковано його в звичайний пенопласт, а не спінений пропілен. І цей пінопласт, до речі, тонкий і крихкий. А от далі цікавіше. По-перше, назва. Aruba – це невеличкий острів неподалік Венесуели, поруч з островом Кюрасао. І для величезної кількості геймерів ця назва запеклась в голову у зв'язку з GTA 3, і про це навіть VideoGameDunkey згадував.
We're going to Aruba. We're going to Aruba. We're going to Aruba. Going to Aruba.
Тобто ім'я вже на слуху, і це круто. Далі комплектація. Не дивлячись на бюджетну складову, в Aruba встановлено аж 5 120 мм вентиляторів моделі 2E ACF 12X ARGB, там 12XW і 12XB, тобто White and Black. Ці вертушки гучні, бо швидкість навіть не PWM, а постійно 1200 RPM. При цьому вони ефективні, повітряпотік йде 30 кубофутів на хвилину. І виглядають вони дуже стильно, у тому числі завдяки Infinity Mirror в центрі, плюс гумові проставки і додаткові полоси RGB по контуру на торцях. Головною проблемою, втім, є той факт, що вентилятори встановлені спереду і вгорі. А це проблема, бо холодне повітря буде не видуватись позаду, де вентилятора немає по стандарту, а одразу викидатись вгору корпусу, навіть не доходячи до кулера процесора. Тому, по можливості, один вентилятор вгорі зніміть і посадіть його назад, або назад і вниз, бо на кожусі блока живлення теж є під це позиції. Загалом охолодження тут адекватне і навіть приємне, якщо згадати ціну. Загалом вентиляторів можна встановити аж 8 одиниць, з яких 5, аж 5 можуть бути 140 мм І це важливий нюанс, бо не так давно я мав честь оглядати божественний корпус, де підтримки 140 мм моделей не було взагалі як факт. Йдемо далі. Корпус більш-менш розбирається без викрутки взагалі. Гвинти не наживні, але не закручені намертво. Є і проміжки під кабель менеджмент, а бокова панель із загартованого скла. Але і це ще не все. У комплекті до G3313 є не просто 5 вентиляторів, але ще і цілий хаб. І не просто хаб, а хаб на 6 вентиляторів максимум. І не лише по живленню, але і по ARGB. А підсвітка з величезною кількістю режимів не лише при потребі взагалі вимикається, але і керується через окрему кнопку на панелі периферії, де, до речі, знаходяться і роздільні аудіороз'єми, і перезавантаження з живленням, і аж 3 USB-A, один з яких на 5 гігабіт. А що ви хотіли, корпус суть бюджетний. Додайте сюди пилові фільтри, виразну область спереду для досить просторного забору повітря, високі ніжки і можливість змістити корзину дисків в бік, що має дати додатковий кліренс для блока живлення. І з цього ми, мабуть, почнемо про недоліки. По-перше, встановити 3 140 мм вентилятора можна, а от радіатори на 420 мм ні. Так, це не те, що велика проблема, бо корпус сам по собі невеликий. Технічно він mid tower, але розмір у нього 22 на 39 на 49 см при вазі 5,4 кг. Тобто він куций, короткий. Тому й сумісність компонентів, прямо скажемо, дивна. Блок живлення встає всього на 150 мм, хоча в специфікаціях навіть це не вказано. Вказана довжина відеокарти до 300 мм і висота кулера до 165. SSD встає 2, а от HDD лише 1. Ну а підсумки наступні. 2E G3313 Aruba – це дуже цікавий корпус. І цікавий він першочергово комплектацією з коробки. Не в кожному корпусі навіть вдвічі дорожче буде і хаб на PWM плюс RGB, і аж 5 вентиляторів з крутою якісною підсвіткою. Додайте сюди виразний зовнішній вигляд і компактні розміри, і отримаєте дуже цікаве рішення для бюджетних і середньобюджетних ПК. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, скільки грошей ви, особисто ви, готові виділити для корпуса під комп'ютер. Чи важливо вам, щоб він був дешевий, чи ви готові віддати там 150-200 доларів. Мені особисто 100 баксів – це от Але мені важливо, щоб він був на 420 мм, щоб радіатори підходили на 420. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але й коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!